З раннього ранку до світ я помандрую за світом, яблуня біля воріт тихо заплакала цвітом, і на прощання, мов птах, я помахаю руками, матері, що обняла яблуню вкриту квітками. Яблуня білим цвітом вкрилася, мати до неї нахилилася, до цвіту тихо пригортається, а цвіт сльозою осипається. Десь у далеких світах яблуня біла присниться, хата під небом свята, білина ясно світлиця, сниться криниця в саду, голуби в стрісі воркують, сни чогось вірять тугу, стомлену душу лікують. Яблуня білим цвітом крилася, мати до неї нахилилася, до цвіту тихо пригортається, а цвіт сльозою осипається. Де б не була, повернусь знову в краї яблуневі, біля воріт посміхнусь яблуні біло-рожеві. Мамі в обіймах скажу, що повернулась невчасно, та чомусь цвітом коса у мами посивіла рясно. Яблуня білим цвітом крилася, мати до неї нахилилася, до цвіту тихо пригортається, а цвіт сльозою осипається.